Зазвичай, коли ми вивчаємо історію України, ми згадуємо видатних постатей в історії України, які зробили певний внесок у розвиток української державності і українських державотворчих процесів. І ми згадуємо їх як позитивних героїв. Але в цьому відео я хочу поговорити про людей, які навпаки своїми діями принесли багато шкоди для українського народу. І ці люди <clears throat> перекреслили своє майбутнє і майбутнє наступних поколінь. Або ж в цьому відео я хочу представити 5 уроків української історії, тобто 5 проблемних точок, які є в українській історії. І ці проблеми, вони є актуальними навіть на сьогоднішній день. Отже, перша проблема – це відсутність єдності. Відсутність єдності – це є проблема всіх поколінь. Фактично на протязі української історії, а особливо тоді, коли мова підходить до створення уже власної держави. Можна навести декілька історичних прикладів для розуміння цієї тенденції. Перший такий випадок – це період Середньовіччя, коли відбувається становлення Русі як великої, потужної гігантської імперії, яка диктує умови проживання своїм сусідам, яка бразкає шаблею на Візантію, одну з наймогутніших країн світу того часу, або продовжувача Римської імперії. І ось приходить той момент, коли в 1097 році відбувається так званий Люблінський з'їзд. Основна мета цього з'їзду полягала в припиненні князівських міжусобиць, які цілували Христа і клялися, що вони більше продовжувати ці міжусобиці не будуть. Проте це не спрацювало. Ці міжусобиці розгорілися ще з більшою силою, ніж були. Так от, саме тут була відсутність єдності. І через те, що кожен із князів намагався приєднати до себе якомога більше території, тобто через внутрішню дестабілізацію всередині країни, країна не справилася із зовнішніми загрозами, тобто з агресором, який рухався на її території. А потім, будучи ослабленою, Русь розкололася на частинки і увійшла до складу інших держав, які її поглинули, як правило, держав сусідів. Другий такий яскравий приклад історії України відсутності єдності полягає в тому, що в період доби руїни в 1663 році Україна була розділена на лівобережну і правобережну, тобто розділена територіально. На правобережжі обрали гетьманом Тетерю, а на лівобережжі Брюховецького. Але Брюховецький він контролювався Москвою і нею фінансувався. І це призвело до того, що в 1665 році були підписані московські статті, які обмежували суверенітет фактично Гетьманщини, вводили російські війська в ключові великі міста України, обмежували в плані економічного спрямування, в плані торгівлі Україну, тобто Гетьманщину, і багато інших речей. Внаслідок цього Брюховецький потім поплатився життям, його забили палками під час одного із повстань. Але буквально вже за умови Андрусівського мирного договору в майбутньому українські території, які були вже до того розділені на лівобережну, правобережну, будуть закріплені юридично цей розподіл. І це була дуже велика проблема розколу. Відсутність єдності і призвела до таких наслідків. І третій історичний момент відсутності єдності – це період 1917-1921 роки, коли відбувалася революція. І тоді відбувався в 1918 році бій під Мотовилівкою. Тобто тут воювали війська Директорії УНР і війська Скоропадського. Один проти одного, хто буде мати політичну владу. Але проблема в тому була, що як з одного, так і з другого боку воювало українське населення. Тобто у вигляді солдат були українці по дві сторони, які воювали один проти одного і знищували один одного. Це повний був розкол і відсутність єдності. В результаті у всіх трьох випадках була втрачена державність. Українська державність, і Україна поглиналася сусідами. Друга болюча точка в історії України – це розточування талантів. Тобто в Україні є дуже багато хороших і було багато хороших і талановитих людей, які могли би за допомогою свого таланту в різних сферах будувати свою державу. Але з певних причин вони постійно залишали межі своєї держави і робили свої відкриття, тобто реалізовували свої таланти вже за межами України. Яскравим прикладом є Сікорський, який зробив світовий внесок в розвиток авіасполучення, і його проектами користуються до цього часу, які, очевидно, удосконалюють, але будь-яке удосконалення відбувається на основі проєктів, створених Сікорським. Проте Сікорський, будучи корінним українцем, ці відкриття зробив у Франції. Другий випадок – це Ілля Мечников, який зробив хороший внесок в розвиток медицини, винайшовши способи боротьби з інфекцією, за це отримав Нобелівську премію, але також жив на території Франції, будучи корінним українцем. І таких випадків є дуже сильно багато. Я назвала лише декілька.
Що ж насправді спонукало українських вчених залишати територію України? Ну, якщо вже не згадувати політичні переслідування в період Радянського Союзу, а брати взагалі в контексті історії, то проблема була наступною. Відсутність фінансування. Тобто будь-який науковий проєкт потребує грошових вкладень, який не має той, хто хоче провести цей проєкт. І держава повинна бути зацікавлена в тому, щоб цей проєкт профінансувати. Якщо цього не робить держава, тоді за кордоном знаходяться спонсори, які згідні це робити. Другий момент – це відсутність матеріально-технічної бази. Ну, скажімо, науковець хоче в лабораторії провести дослідження, але такої лабораторії в апріорі не існує. Що робить? Він виїжджає за кордон, йому надаються всі умови праці, і він працює, робить відкриття, записує своє ім'я в світову науку і при цьому прославляє інші країни і будує їх. Ну і третій випадок – це те, що кожен науковець хоче мати достойний рівень життя. Якщо цього не відбувається в Україні, це може бути забезпечено за кордоном. І це призводить до втрати кадрів, до втрати хороших людей, які могли би будувати державу. Третій момент, болюча точка в історії України – це еліта з елементами колабораціонізму. Тобто, коли еліта співпрацює із ворогом. Ми розуміємо, що елітна частина суспільства – це провідна частина суспільства. Це ті люди, які ведуть суспільство вперед, і це ті люди, які не просто проєктують, генерують, але й фінансують і реалізовують ідеї, на основі яких суспільство розвивається. Еліта в своїх руках тримає дуже велику владу і має доступ до різної інформації. І якщо еліта починає співпрацювати з ворогом, це є дуже велика проблема, загроза національній безпеці. В історії також було багато таких прикладів, і можна згадати декілька. Наприклад, 1018 рік. Святополк Окаянний приводить в Русь війська польські Болеслава І Хороброго. І польські війська виганяють Ярослава Мудрого з Києва і окуповують Київ. Правда, не на довгий час, але це відбувається. Це була пряма загроза національній безпеці і зрада державних інтересів. Другий момент в історії України – це 1665 рік, коли Іван Брюховецький підписує московські статті, які обмежують суверенітет України, про які я згадувала вище. Це також була пряма державна зрада, тому що він доволі ці статті поїхав підписувати до Москви. І третій момент в історії України Це 1709 рік, коли Іван Мазепа, укладаючи таємний договір із шведами, хотів визволити Україну від московського ярма, але багато представників тодішньої козацької старшини, вони не підтримали гетьмана, і навіть більше вони заважали йому в цьому. Наприклад, Іван Іскра, козацький полковник, і Василь Кочубей, генеральний суддя війська Запорізького, написали скаргу донос Петру І на Івана Мазепу про те, що він планує його зрадити. Правда, це не спрацювало. Другий випадок: Іван Ніс показує таємний вхід до Батурина, столиці Мазепи, який був внаслідок цього зруйнований, і все населення було знищено. Було і багато інших українських старшин і полковників, які передавали листи, тобто листування Івана Мазепи із шведами, які передавали місце розташування українських козацьких військ в битві під Полтавою. Чому ми дивуємося, чому таке потужне козацько-шведське військо не змогло перемогти московське? Тому що були таємні агенти, які із середини підривали цю операцію. Четвертий момент, болюча точка в історії України – це перевага особистих інтересів над інтересами загальнонаціональними. І один із прикладів історії України – це Іван Брюховецький. Це був дуже блискучий інтелектуал, це був дуже розумний чоловік. Він мав дуже хорошу освіту, проєвропейські погляди, реформатор. Але всі ці речі він використав для задоволення власних інтересів, не послуживши цим ніяк державі, а навіть більше ставши інструментом боротьби проти власної держави, оскільки він посвоячився з Петром І і всі свої таланти спустив на вирощування Російської імперії. За це він, звичайно, був нагороджений Петром І великою кількістю маєтків і відповідної посади, і статусу у суспільстві, але поставив власні інтереси вище інтересів держави, зрадивши її. Ну і п'ятий фактор, болюча точка в історії України – це географічне розташування і складне сусідство. Це було постійним випробуванням для української державності. Про це дуже гарно писав один із українських ідеологів, який був етнічним поляком у ХХ столітті, який говорив по цьому три ключових тези. Перша – це те, що Україна розташована на периферії між Сходом і між Заходом.
І дуже сильно часто ця боротьба і протистояння, яке відбувається, воно відчувається саме на українських землях. Другий момент, який він озвучив, це те, що із Сходу завжди був степ і волелюбність. І це була риса, яка завжди існувала в генетичному коді українців. А з іншого боку, українці спадкували від осілого способу життя, від європейців, хліборобство. І ці дві риси поєдналися. І третій момент – це те, що в Україні не було географічних бар'єрів. Тобто, починаючи від східного кордону України і закінчуючи Карпатами, в Україні була рівнинна територія, що було хорошим плацдармом для різних кочовиків, яким не цікавили кордони України. Ну, можна, наприклад, згадати з історії, коли була Русь вже утворена як імперія, Володимир Великий постійно будував змієві вали для того, щоб зберегти свою державу від нападів кочівників, які постійно чомусь намагалися шарпати ці території. Таких прикладів є безліч в історії України. Тобто ці проблеми, які я озвучу в історії України, вони потребують негайного вирішення, тому що багато з них вже в трошки іншому суб'єктиві, але вони є актуальними і в наш час. І важливо ці проблеми вирішити і не передати наступним поколінням.